Так, прийшло, прийшла приблуда. Android Auto CarPlay з AliExpress. Будемо тестити, запхнули його сюди в смітник маздовський. Все підключив. Воно підзависло. Зараз ми перезавантажимо автомобіль. Згоден. Вилазить отака хрень. Ну і на цьому, типа, все зак- закінчується. Так. Зараз перевіримо, що підключення Bluetooth. Ну, Bluetooth підключався до телефону. А, так, щось воно пише, пише, пише. Ну і все. Приблуда з AliExpress, CarPlay, Android Auto. Протестована на Мазді, душній Мазді. Законектилось. А, Спочатку вибрав не те ім'я пристрою, а так, в принципі, навіть музичка працює, навіть карти є. І без шнурочка, без шнурочка. Тому так.